Ми тут є, і ми тут всі. Ось тобі моя рука. Ще затанцюєм гопака. У силі всі, в усій красі, бо ми тут є, і ми тут всі. Ось тобі моя рука. В ній уся моя любов. І без вагань, і без розмов, бо перемога вже близька. Тож ось тобі моя рука. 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 Тож ось тобі моя рука.
Бажаєте швидко, бажаєте якісно, бажаєте недорого відправити посилку в Україну? Довіртесь професіоналам з багатолітнім досвідом роботи. В офісах Долинка U A U S A Consulting вам в цьому допоможуть. Нехай кожен займається тим, що вміє найкраще. А саме Долинка U A U S A Consulting вміє доставляти посилки найкраще.
Посилки можна відправити в трьох офісах Долинка U A U S A Consulting, що за адресою п'ятдесят п'ятдесят North Cumberland Avenue в Норіджі, п'ятнадцять дев'яносто North Rand Road в Палатайні, п'ятнадцять Palatine Road в Проспект Хайтс.
А також у нас діють знижки. Два з половиною долара на посилки вагою двадцять два фунти і більше. Зібравши дев'ять купонів, ви отримуєте мінус двадцять п'ять доларів на десяту посилку.
Не маєте змоги привезти посилку в офіс? Не проблема. Кур'єр забере безкоштовно в радіусі тридцяти миль від наших офісів.
Виклик кур'єра за номером триста дванадцять чотириста чотири дев'ятнадцять двадцять три.
За детальною інформацією телефонуйте сімсот сімдесят три шість два нуль двадцять сім двадцять сім. Долинка U A U S A Consulting – ваш зв'язок з рідними.
Маєте мрію про власний будинок? Тепер вона стане реальністю із чудовою пропозицією від кредитової спілки «Самопоміч». Беріть іпотеку лише за десятивідсотковим першим внеском від загальної вартості та без додаткового страхування. Ця пропозиція діє для тих, хто купує власний будинок вперше або чотириквартирний будинок за умов проживання там самого власника. Дзвоніть нам вже сьогодні. Телефон вісім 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 два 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 вісім п'ять сім один, вісім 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 два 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 вісім п'ять сім один. Не пропустіть свій шанс купити власний будинок на вигідних умовах. Кредитова спілка «Самопоміч» є Equal Housing Lender.
Бізнес починається з ідеї, а успішний бізнес з хорошої ідеї та якісного брендінгу. Впізнаваний бренд – успішний бренд. Використовуй максимально всі можливості, щоб твоя ідея, твій успішний бізнес був завжди на висоті. Vector Graphic Studio займеться цим. Надаємо всі види поліграфічних послуг для брендінгу вашої компанії. Брендування транспорту, траків, трейлерів, машин, друк на одязі і текстилі, фотошпалери та все інше. Якщо ви з нами, то візиток друкувати не потрібно, хоч ми і можемо це зробити. Vector Graphic Studio. З вас бізнес, а з нас брендінг. Телефонуйте двісті двадцять чотири шістсот сімдесят шість двадцять чотири сімдесят. двісті двадцять чотири шістсот сімдесят шість двадцять чотири сімдесят. Завжди раді вам за адресою тринадцять п'ятдесят один Industrial Drive, Unit G, Itasca, Illinois. Більше інформації на сайті vector graphic studio dot U S. Власники українці. Підтримуючи нас, підтримуєш українське. Чикаго. Час насолоджуватися справжнім. Легендарне українське пиво «Чернігівське» вже тут. Відчуй той самий автентичний смак, що об'єднує друзів і створює незабутні моменти. Легке, свіже, натхненне традиціями. Шукай пиво «Чернігівське» на прилавках магазинів твого міста. Смакуй найкраще, смакуй українське. Чернігівське – більше, ніж пиво. Це частинка дому. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я.
Ми не рекламуємо, ми рекомендуємо.
Ну що ж, вечірня студія Radio U A Chicago продовжується, і знаєте, відразу хотів би принести щирі вибачення, тому що на цьому моменті до нас мав би доєднатися Володимир Долинка, але, на жаль, через страшенні трафіки, страшенні затори на дорогах, ця зустріч сьогодні в онлайн, онлайн режимі буде неможливою. Натомість ми обрали іншу кандидатуру і іншого майже Володимира, про якого ми би хотіли поговорити сьогодні, теж знатна людина, можливо, не така, як пан Володимир Долинка, але в своїх колах його теж поважають.
Іншого Володимира.
Мова йде про Олафа Шольца, про канцлера Німеччини, який, до речі, відзначився не дуже, так скажемо, позитивно. Наталю, якщо можеш, розкажи, про що мова.
Ага, такий головне, не дуже позитивно. Наталя, давай розкажи, розкажи.
А, а то
Тому що мені здається, що саме жінки оцінювали Олафа Шольца і...
Опа.
саме таке, саме таке було, хоча я не оцінювала взагалі нікого,
Ага,
А
м- мого
ага.
я, та кажи чесно, та признавайся.
голосу там не було. Але е, про що йде мова? Канцлер Німеччини Олаф Шольц став античоловіком року за версією Playboy.
Оу, оу.
Мені здається, що це античоловіком.
Античоловік?
Мені, боже, для чого взагалі це був антирейтинг? Знаєте, як людині, напевно, обідно?
Як після такого може бути будь-яке бажання щось робити для тої Німеччини?
Ска- Ну ось, ось.
Добре, тоді давай, давай зробимо наш український антирейтинг. Хто з українських політиків такий антирейтинг, наприклад, для тебе?
Бо, до речі, от я думала навіть не про те, що антирейтинг, я думала взагалі от про політиків. Мені здається, що навіть якщо би політик навіть і був би красивим, Все рівно якесь сприйняття політика, знаєш, якась така загальна е, візуалізація політиків, знаєте, оці такі е, ненаситні, пузаті чоловіки, які ніяк не можуть нажертися. Ну, в тому плані, що їм все мало і мало і мало, і це мова йде про гроші. Е, от в моїй уяві саме отак я бачу політиків.
Хто?
А ну,
Ім'я, скажи нам.
Та не можу сказати,
я, я можу сказати,
Я,
слухай.
наприклад, давай, моє, мій варіант, я висуваю на самого
я теж можу сказати. Кажи.
Ага.
огидного політика Україні, це Коля Котлета Тищенко.
Come on, я теж це хотів сказати, я тобі клянуся.
А? <laughs> Я, я думаю, я думаю, що це от самоогидний.
О, вау.
Я, от знаєш, тому що якщо взяти, наприклад, тому що в інтернеті я недавно натрапив нещодавно на те, як хтось там із захисників Зеленського критикував Radio U A Chicago в Тіктоці, тому що щось там сказав. Тому, друзі, є, буває таке, що хтось там підтримує Зеленського, хтось Порошенка, ще щось. І завжди є люди, які готові критикувати, а є люди, які готові захищати. Але я думаю, от якщо взяти Колю Тищенка, ну от чесно, будемо відверті, чи є хоча б одна людина, ну окрім Колі Тищенка і тих людей, кому він платить гроші, от яка із власної волі скаже, та ні, та Коля Тищенко, ну, ну, ну нормальний.
То ніхто захищати його не буде. Але чекай, чекай, а ти оцінюєш як? Тобто, в принципі, як він людина, як він політик, чи все ж таки, е, бо тому що ми зараз говоримо про візуальний, про візуал.
Це, це, це мені здається, тут, тут, мені здається, пазл, пазл склався.
Ти бачила його вираз обличчя?
Я, який він, який він з ботоксом обколотий, який він наглий як людина, який він просто безсовісний і просто, ну, настільки е, жадібний до цих відмивання грошей, хабарів.
Ну він, на це, це ж жах, жах.
Боже, скільки різноманітних журналістів вже зробили на нього розслідування, наскільки от він наглий у своїй просуванні своїх інтересів. Мені здається, тут склався пазл. І, ну, от просто не, не повірю, що хтось із власних поглядів, із якихось переконань його буде, може захищати.
Я так розумію, що тебе Тищенко, як і всіх, напевно, дуже сильно зачепив.
Ну,
Напевно, напевно, колись, колись Іван мав роботу.
ні, я якраз прикол в тому, що я не, не бачив його в житті ніколи, але я от скільки слідкую за ним, ну жодного разу не було, коли він там каже, караван е, лає, собаки йде, чи ще щось.
Ні, тому що собаки...
Ну це просто, ну от, от.
Ну так, це перли, перли, які ну, насправді вже прижилися в Україні і для українців, але е, я, чому я не змогла назвати, тому що вони всі огидні мені насправді. Ну, політики – це брудна справа.
Ну так, Наталю, ні, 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 я тебе переб'ю.
Та, Диви, ні, ні, дивися, є, дивися, є, звісно, люди, які дійсно виконують свою роботу, вони класно це роблять, але я ж говорю, є, знаєш, загальне уявлення про політиків, і чомусь от в мене воно наразі таке, тому е, стереотипне бачення, та, ну, тому що, ну, в нас в Україні взагалі сфера політики, скажімо так, я розумію, що це я неправильно говорю, але тим не менш, е, тебе не викликає ніяких позитивних емоцій, тебе не викликає довіри, і тебе не, не викликає якась симпатія, розумієш?
Тобто стереотипне бачення тільки. Добре, а по зовнішності, якщо ми говоримо про Олафа Шольца, чи є для тебе по зовнішності, чи з теперішніх, чи з колишніх політиків, ну хай буде і не тільки з українських, а й світових, чи є якісь такі лідери, які от, ну, наприклад, той самий Кеннеді чи ще щось, які от е, ззовні тобі як дівчині...
Тому так. Я ніколи про це, до речі, не думала, і я зараз навіть...
Юзік, Юзік з кварталу.
Так?
Я навіть, я, Я навіть не відповім, тому давайте не будемо заглиблюватися в цю тему вже, там хто для
Кажи, Юзік з кварталу.
А в тебе, Дмитро?
мене є.
Ось, Іване, так співпало дійсно, що я так само зараз думаю, скажу Тищенко, але ти ніби мої думки прочитав.
<laughs> Та бо тут, мені здається, всі би так подумали.
А далі, далі я Ната- Наталі підказую, що Юзик з кварталу, бо тому що дійсно чоловік не, не, не зрозуміло, що він робить в Верховній Раді. А третій, можливо, я так, знаєте, зіпсую собі майбутнє інтерв'ю, <laughs> тому що я колись би так думав, щоб поспілкуватися з ним.
А ну?
А це є спікер, спікер Верховної Ради
Стефанчук?
Стефанчук.
Стефанчук, так, він теж, знаєте, не точно не секс-символ України, <laughs> слова зовсім.
А, а навпаки, з красивих, наприклад, серед жінок. Чи є якісь?
Серед жінок, я думаю,
З, з колишніх, наприклад, або з теперішніх.
з моїх колишніх.
А, з твоїх колишніх політикинь.
Ну, давай, давай про це поговоримо.
<laughs>
А це вже інакше буде передача. Насправді, якщо брати українських жінок, давай з теперішніх, я дійсно думаю про, спочатку про перших леді, і Олена Зеленська, ну, вона дійсно уособлює, уособлює собою красу, можливо, не для кожного чоловіка, але для мене вона і симпатична, як ззовні, так і зсередини мене не було би такого, щоб було огидно.
Вона красива.
Тобто вона мені приємна, вона, можливо, трішки сором'язлива, вона гарно тримається на публіці, досить стримано, якби правильно одягається, і комунікація її з, і оточу, з оточенням її і з іншими, скажімо так, націями, де вона виступала публічно, досить мені імпонує. Тому перше місце Олена Зеленська.
Окей, але давайте тоді, напевно, все ж таки повернемося до початкової новини, про яку я говорила, тому що ми ж то сказали, я ж сказала, що от є Олаф Шольц, і він є античоловіком року за версією Playboy, але е, все ж таки за цим рейтингом і є ті, хто на першому місці якби не в антирейтингу.
Ну, круто. Ну.
А хто?
Е, до речі, ви би мали би знати, це ваша сфера, футбол, і це є екс-футболіст Тоні Крос. Знали такого?
Такий, та, є такий.
Закін... Закінчив кар'єру, та...
Знаєте такого? Ну,
Це мега крутий футболіст, щоб ти розуміла просто.
ну, так, так ось.
Тому зараз заведемося. Отже, він, Тоні Крос, поїхали.
То...
Ну, так ось, так він є найпопулярнішим чоловіком е, цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, тобто його
Німеччини?
Мені здається, що в Німеччині просто дуже багато болівають за Реал, і <laughs> Реал став
визнано.
Так.
погано грати, вони зрозуміли, в чому проблема, і Тоні Крос, ну, заслужено, він, в принципі, та мені важко говорити щось про чоловіків, знаєш, це якось було дивно звучати в ефірі Radio U A Chicago, але, Наталю, ми тобі повіримо на слово. Якщо порівнювати, якщо порівнювати Тоні і Олафа, <laughs> то однозначно, що, <laughs> що Тоні на першому місці.
Ну, так, так пишуть.
А, тому, друзі, так, голосуйте ви в наших коментарях, бо ми так зараз мусимо йти на музичну паузу. От скажіть, хто дійсно для вас на першому місці серед чоловіків або серед жінок в українському політикумі, або загалом в українському просторі, і хто найбільш огидніший? Можемо, можемо, мо...
Ну, я думаю, що ми з тобою, Дмитро, вибрали вже.
Давай, давай, ми з тобою вибрали, але можливо так. Давайте не про український простір, я беру свої слова назад, давайте про діаспору. <laughs>
Цікаво.
От, серед активних людей,
О, зараз піде. Я думаю, що серед активних людей ще й ми попадемо в номінації, так що все нормально.
та, або, або ж серед пасивних. <laughs> Одним словом, пишіть свої думки, а ми тим часом йдемо на музичну паузу.
Так боліло, так боліло, а я себе не пожаліла, так любила. Боліло, так боліло, так боліло, а я любила, не жалію, що любила.
Як ти без мене там, моя принцеса, моя принцеса, ранила серце, серце спокійніше відразу б'ється. Як ти смієшся, як ти смієшся. Знов і знову в грудях цей біль, знов і знову кажеш собі, більше не вернусь, я не повернусь. Забула, ти забула, які були ми, забула.
Боліло, так боліло, так боліло, а я себе не пожаліла, так любила. Боліло, так боліло, так боліло, а я любила, не жалію, що любила. Боліло, так боліло, так боліло, а я себе не пожаліла, так любила. Боліло, так боліло, так боліло, а я любила, не жалію, що любила. Сизий туман там за вікном тьмяно нагадує, як були разом. Не відпускає, не відпускай, деколи пекло між нами, деколи
Знов і знову в грудях цей біль, знов і знову кажеш собі, більше не вернусь, я не повернусь. Забула, ти забула, які були ми, забула.
Боліло, так боліло, так боліло, а я себе не пожаліла, так любила. Боліло, так боліло, так боліло, а я любила, не жалію, що любила. Боліло, так боліло, так боліло, а я себе не пожаліла, так любила. Боліло, так боліло, так боліло, а я любила, не жалію, що любила.
Ну що ж, друзі, наш етер закінчується і, ну як закінчується, він підходить до кінця, і, знаєте, дуже цікаві теми ми сьогодні <laughs> піднімали, чесно говорили би ще говорили, але, але завтра буде десяте грудня, власне, ми про десяте грудня трішечки поговоримо, що ж Україна та світ будуть відзначати, тому, хлопці, давайте вперед.
Поїхали, друзі. Отож, завтра будуть відзначати Міжнародний день захисту прав тварин, День Нобеля.
Та Альфреда Нобеля, той, що Нобелівська премія є.
Альфреда. Ого, цікаво. Ну і Всесвітній день його е, величності футболу.
Я навіть не знаю, тут, тут взагалі сперечатися потрібно, про що ми будемо завтра говорити, чи навіть не варто.
<laughs> Завтра...
А ще завтра Дмитра не буде, тому, Наталочко,
Завтра мене не буде.
Тому я, я зрозуміла, я просто буду слухати.
тебе завтра вихідний.
Зроби Івану подарунок. Дай йому три години етеру, він все розкаже. Хоч про один клуб якийсь футбольний, про один матч буде говорити.
Так, друзі, ну, то вже завтра. Давайте найсолодше лишимо на потім. Завтра іменини, десятого грудня. Якщо сьогодні ми вітали Анничок, то завтра можемо вітати Василів, Володимирів, Олександрів, Степанів, ну і ще Ганна. Напевно, на два дні були.
Вирішила, що треба, якщо святкувати, то по повній, два дні,
Та, то вже наповно.
Але почекайте, почекайте, Анна і Ганна, то є одне і те ж саме.
бо так, так, так. Ну, дивися, в сприйнятті, в сприйнятті це ніби як е, одне й те саме ім'я, але все ж таки, ну, Ганна і Анна то різні імені, тому що як мінімум одної букви там бракує.
Мені здається, що це одне. Просто різні варіації.
<laughs> Тому теоретично.
Тоді, якщо сьогодні Анни, то завтра Ганни. Хай
Завтра
Так,
буде.
Ганни.
тому з Ганни завтра буду святкувати свій день ангела.
Маємо поради для Ганнусь і для всіх інших на завтра від наших предків. Друзі, не слід думати про погане завтра, не варто лихословити і лаятися. То не рекомендується. Теж дівчатам не можна виконувати роботу по дому, заставляйте своїх чоловіків або шукайте їх. І після заходу сонця заборонено виходити з дому, ну, особливо красивим дівчатам. <laughs> От.
<laughs> А то ще вкрадуть.
В небезпечних районах. Та, до речі, про ще вкрадуть, мені дуже дивна історія з Uber. Знаєте, як коли сказали, не сідайте в автівку до чужих чоловіків, а до чужих взагалі людей, а зараз всі сідають в Uber, не знають, хто їх забере, <laughs> і везуть, не знати, чи довезуть.
Ну, дивися, головне, щоб по програмці співпадало, знаєш, що там пише, і хто тебе забирає, а то все якось розберемося.
А, то, то ще колись поговоримо про це. Давайте про погоду.
Так, про погоду. Тож завтра, десятого грудня, буде хмарна погода, вона протримається весь день, опадів не передбачається, мінімальна температура буде мінус один, а максимальна плюс п'ять, тому, знаєте, так теоретично трішечки тепло до нас повернулося.
Останні декілька днів так тепло було вчора і, і сьогодні більш-менш.
Ну, сьогодні десять градусів тепла було.
Це взагалі якісь
Ого. Ну,
Так.
не...
це аж не віриться, що це зима, тому дійсно тепленько насолоджується кожним промірчиком.
Але так довго не буде, якщо що.
Так. Наталя, а вона, вона завжди знає про погоду, їй треба вірити.
Я знаю. <laughs>
Тому, друзі, Ми віримо їй і віримо нашим друзям, нашим партнерам, нашим спонсорам, і ми теж їм дякуємо. Тому на завершення ефіру ми подякуємо нашому сьогоднішньому спонсору. Як казав Дмитро, що кожного понеділка нашим спонсором є кредитна спілка «Самопоміч». І це є наш надійний фінансовий партнер. Там розмовляють українською, розуміють усі ваші потреби. Як тільки вам там відкриють рахунок за українським паспортом, навіть закордонним, тому обов'язково звертайтеся в українську спілку «Самопоміч». Я впевнений, там вам підкажуть на будь-які питання.
Ну, ми вам старалися підсказати все, що ми могли впродовж цих трьох годин, з четвертої по сьому. Лишається буквально двадцять секунд. І хочу вам сказати, що для вас сьогодні щиро і, е, знаєте, працювали і старалися Наталія Маглакелідзе, Іван Сабат, я Дмитро Галан. Завтра вже будуть ці двоє чудових людей без мене, тому я вам бажаю успіху і бережіть себе.
Бувайте.
Па-па.
Чикаго – єдине україномовне радіо, що виходить з понеділка по п'ятницю. Ранковий ефір з десятої до одинадцятої та вечірній ефір з п'ятої до сьомої на хвилі дванадцять сорок A M. Також слухайте і дивіться на YouTube-каналі, набравши в пошуку Radio UA Chicago.
Редакція та керівництво Radio UA Chicago не несе відповідальності та не завжди поділяє.